Планета-шахрай набирає шість мільярдів тонн на секунду в рекордному темпі зростання. Планети-шахраї – переосмислення меж зірок і планет. В останні роки астрономія переживає справжній бум відкриттів, що змушує переглянути усталені уявлення про Всесвіт. Одним із найбільш інтригуючих явищ, яке привернуло увагу вчених, були планети-ізгої, самотні кулі газу, що блукали по галактиці без зв'язку зі своєю материнською зіркою. Недавнє відкриття планети Ч одинадцять нуль сім сімдесят шість двадцять шість, яка демонструє безпрецедентний стрибок зростання, змушує нас по-новому поглянути на природу зірок і планет, стираючи межу між ними. Я пам'ятаю, як студентом ми вивчали формування планет, і тоді наголос був виключно на планетах, що обертаються навколо зірок. Ідея планети Ізгоя здавалася чимось винятковим, майже фантастичним. Але чим більше ми дізнаємося про Всесвіт, тим більше розуміємо, що реальність часто перевищує найсміливіші наукові фантазії. Рекордне зростання, планета поглинає галактику. Відкриття планети Ч одинадцять нуль сім сімдесят шість двадцять шість, яка поглинає шість мільярдів тонн газу і пилу в секунду, не просто цікавий факт. Це справжня революція в нашому розумінні процесів утворення небесних тіл. Для порівняння, наше Сонце, масивна зірка, поглинає матерію набагато повільніше. Таке інтенсивне зростання ставить під сумнів усталені теорії формування планет і змушує задуматися, наскільки схожі процеси, що відбуваються з планетами-ізгоями та молодими зірками. Що спричиняє цей феноменальний стрибок зростання? Вчені припускають, що це може бути пов'язано з сильними магнітними полями, які направляють матеріал через вузький канал. Ця гіпотеза підтверджується спостереженнями за утворенням зірок, де магнітні поля відіграють ключову роль в акреції матеріалу. Однак чому планета раптом почала поглинати речовину в десятьох разів швидше, залишається загадкою. Це може бути пов'язано зі зміною умов навколишнього середовища, проходженням планети крізь щільнішу хмару газу та пилу або якимось внутрішнім процесом, який ми ще не розуміємо. Зірки та планети – близькі родичі. Найцікавішим у цьому відкритті є те, що воно стирає межу між зірками та планетами. Традиційно зірки вважалися масивними сіючими кулями плазми, утвореними гравітаційним колапсом величезних хмар газу та пилу. З іншого боку, планети вважалися меншими несвітними тілами, що обертаються навколо зірок. Однак відкриття планети Ч одинадцять нуль сім сімдесят шість двадцять шість змушує нас переглянути цю класифікацію.
Якщо планета може рости з такою швидкістю і споживати речовину, як зірка, то чим вона принципово відрізняється від молодої зірки? Можливо, зірки і планети формуються за тим же принципом, але зірки досягають більшої маси і починають генерувати енергію за допомогою термоядерних реакцій, а планети – ні. Ключові висновки: можливо, нам слід шукати хімічний відбиток, який дозволить нам розрізняти сценарії формування зірок і планет. Цей розетський камінь може лежати в області ізотопного складу, в співвідношенні різних елементів або в якихось інших характеристиках, поки нам невідомих. Вплив на теорію утворення зірок. Це відкриття має далекосяжні наслідки для теорії утворення зірок. Якщо планети-ізгої формуються так само, як і зірки, то ми повинні враховувати їх при моделюванні процесів утворення зірок. Це означає, що ми повинні переглянути наші уявлення про кількість зірок і планет у галактиці. Особистий досвід, пригадую, як на одному з астрофізичних семінарів професор сказав: ми бачимо лише верхівку айсберга. Його слова тоді здалися мені метафорою. Тепер я розумію, що він мав на увазі, що ми бачимо лише малу частину Всесвіту, і те, що ми бачимо, може бути оманливим. Відкриття планети Ч одинадцять нуль сім сімдесят шість двадцять шість є ще одним підтвердженням того, що ми лише на початку шляху до розуміння Всесвіту. Майбутні дослідження та перспективи. Для подальшого вивчення планети-ізгоїв та інших подібних об'єктів необхідно використовувати найсучасніші телескопи та методи спостереження. Особливо багатообіцяючим є використання телескопів нового покоління, таких як надзвичайно великий телескоп ЕЛТ, який дозволить отримувати зображення планети-ізгоїв із безпрецедентною роздільною здатністю. Крім того, важливо розробити нові методи аналізу даних, які дозволять отримати якомога більше інформації з наявних спостережень. Наприклад, спектроскопічні спостереження можуть надати інформацію про хімічний склад атмосфери планети-ізгоїв, що може допомогти зрозуміти, як вони утворюються та еволюціонують. Порада. Я б рекомендував молодим астрономам звернути особливу увагу на вивчення планети-ізгоїв. Це галузь, яка знаходиться на перетині різних дисциплін, таких як планетологія, зореутворення та астрофізика високих енергій. Вивчення планет-шахраїв може призвести до революційних відкриттів, які революціонізують наше розуміння Всесвіту. Висновок. Відкриття планети Ч одинадцять нуль сім сімдесят шість двадцять шість не просто цікавий факт. Це справжній прорив в астрономії, який змушує нас переглянути наше розуміння зірок і планет. Це відкриття підкреслює важливість постійних досліджень і відкриттів, які допоможуть нам розширити межі наших знань про Всесвіт.
Можливо, в майбутньому ми дізнаємося, що зірки і планети – це не дві окремі категорії небесних тіл, а два різних стани одного процесу формування. Вивчення планети-ізгоїв є ключем до розгадки цієї таємниці. Пам'ятайте, Всесвіт сповнений сюрпризів, і найнеймовірніші відкриття ще попереду.